Привіт! Мене звуть Яна Корнійчук. Сьогодні я розкажу вам про те, як дружини та матері російських солдатів розшукують своїх зниклих чоловіків, знаходять фото і відео з підтвердженням загибелі у соцмережах, а російська держава продовжує надсилати їм відписки про безвісти зниклих. Можливо, тому що не хоче виплачувати мільйонні компенсації за вбитих на війні.
Важно то, что мы все смертны, мы все под Господом. И мы когда-нибудь из этого мира все уйдем. Это неизбежно.
Перед тим, як продовжити дивитися це відео, підпишіться на наш канал, аби не пропустити майбутнє викриття. Нам у слідство інфо потрапили деякі документи. Це звернення російських жінок, які місяцями розшукують своїх зниклих чоловіків та синів. У них містяться деталі про кожного зниклого і результати пошуків родичами. Опрацювавши ці звернення і поспілкувавшись з російськими жінками, ми зрозуміли, що Росія не докладає особливих зусиль з повернення тіл вбитих на війні співвітчизників. Чому ж так? У конкретних кейсах, які ми вам покажемо, жінки впізнають своїх мертвих чоловіків на відео з телеграм-каналів, отримують фото паспорта солдата з підписом «Шукаємо родичів вбитого», а також отримують купу відписок російських органів про надання військовослужбовцям статусу безвісти зниклих. Ми ідентифікували цих жінок, знайшли їхні мобільні номери і зателефонували їм, аби перевірити правдивість викладених ними деталей. Вони підтвердили журналістам «Слідства інфо» раніше виявлену нами інформацію. Перед вами Кузнєцов Андрій Васильєвич, дві тисячі третього року народження. У вісімнадцятирічному віці він потрапив на строкову службу в російську армію. В травні дві тисячі двадцять другого уже підписав контракт на участь у ес ве о – спеціальній воєнній операції, і опинився на території України. Зараз його мати, Єлена Кузнєцова з міста Красноярськ, не знаходить собі місця і вже декілька місяців не може знайти сина.
двадцать третьего сентября последний раз выходил на связь мой ребенок.
Угу.
С четвёртого октября считается официально без вести пропавшим. Нет, он мне сообщил уже непосредственно, когда, ну, был там, что мама, я подписала. Он двадцать третьего, он когда последний раз звонил, он со мной прощался, он прям так и сказал: мама, говорит, я не знаю, позвоню я тебе еще или нет. Ну, как бы заранее хочу попрощаться. И вот я говорю, он двадцать третьего со мной попрощался, и все, я последний раз его слышала. Я в шоке была, вот я реально была.
Угу.
Я его всеми богами просила, заклинала, говорю, сынок, ну не подписывай контракт, я тебя умоляю.
У січні цього року Єлена отримала офіційну інформацію від управління президента Р Ф. Рядовой Кузнецов в ходе выполнения задач С В О в районе села Садок Донецкой Народной Республики четвёртого октября две тысячи двадцать второго года пропал без вести. Та що цікаво, інформацію про дату та умови зникнення сина Єлена знала вже давно, і дізналася вона про це самостійно.
Скажу так, это неофициально голосовое сообщение было от сослуживцев, что был бой, он был тяжело ранен. Ну, как мальчишки говорят, что уползти сам не мог. Возвращались ночью за ним, его там уже не было. Говорит, если бы он был убит, и хохлы бы его, говорит, не забрали. А так как его там не было, скорее всего, он в плену. Я вам могу голосовое сообщение вот этих мальчиков отправить.
І жінка надіслала нам аудіозапис, у якому російські солдати у деталях розповідають про момент зникнення Андрюшки.
Они были вдвоем с пацаном. Вот, и мне пацан тот второй рассказал, типа, вот они там были в деревне в какой-то нахуй. Все, им приказ пришел там отступать, типа, за ними, там бэтэр приедет. Они все на бэтэр сели, нахуй, поехали. Их куда-то не в ту лесополосу закинули, они вылезли, короче, все там кто-то отступал, сказали, хохлы, типа, там в часе от вас. И все, и Андрюшку с бэтэра вроде как ПКСом, нахуй. Ну, подстрелили, ранили. Все, он упал. Уехали, ночью приехали обратно. Андрюши нету. И вот хуй его знает. Уползти бы он сам хуй уполз. Там, короче, два танка хохлядских было. И вот три бэтэра. И все, хуй его знает. Может, в плен попал.
Село Садок, яке згадується у відповіді від держоргану, насправді розташоване у Херсонській області, а не на території Д Н Р. Українські військові деокупували його дев'ятого листопада під час звільнення Херсонщини. Розповідаючи про сина, жінка згадує, яким він ріс патріотом та справжнім мужиком, а також коментує своє ставлення до війни, яку розпочала Росія. А вот ваш сын, он был такой патриот России? Или...
Патриот, да, до мозга костей.
А вот если...
Несмотря на то, что пропал мой сын, я думаю, что наше правительство поступило правильно. Ну, охраняем свои границы от НАТО. Я так считаю, даже больше э, НАТО руководит Украиной. Ну, в смысле, они хотят вот этого всего, а не народ Украины.
Угу.
Я, я так думаю, что за граница лезет сюда, к нам. Ну, это как в моем понимании, вот и как я это понимаю.
Про Андрія наразі нічого не відомо. Можливо, він загинув під час бою, а можливо, і справді потрапив в український полон. Російське Міноборони не поспішає допомогти матері з'ясувати, де її син. Просто рахує його безвісти зниклим.
Так зручніше, точніше, дешевше для Росії, адже компенсація за кожного вбитого на війні складає від семи до дванадцяти мільйонів рублів, тобто від трьох з половиною до майже шести мільйонів гривень.
Там есть специальный процесс, как э, эти люди, мы хотим их передать, мы хотим отдавать, мы не, мы не хотим держать, ну, трупы, вы же это прекрасно понимаете, мы хотим, чтобы они уехали. Вот. Они сначала отказывались, потом там еще что-то, потом какие-то мешки нам предлагали. Это война, но это же не, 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 не скот.
Через два місяці після цього інтерв'ю Зеленський заявив, що Росія тільки тоді почала думати про те, щоб забирати тіла своїх військових з території України.
Зрозуміло, що ми воювали з ними, розуміло, зрозуміло, що вони гинули, а їм було все одно. Все одно. Нещодавно мені тільки сказали, що вони зараз вже думають про те, щоб забирати а, трупи. Уявіть собі, коли почалась війна. Вони просто робили вигляд, що немає ніяких трупів. Ми підключали і ООН, і Червоний Хрест, ми казали, мішки, ну заберіть гори, гори трупів їх військових.
Проте проблема з горами трупів росіян, схоже, не зникла. Принаймні, заявки їхніх родичів до держави обліковуються сотнями. Ми ознайомилися лише з кількома десятками таких. Ось, наприклад, історія військового з ОРДЛО, якого призвали до Росармії. Найденка Андрій Ніколаєвич, що проживає у місті Антрацит Луганської області, зник у травні минулого року. Чоловікові було сорок два роки. Його призвали до лав двісті шостого полку Народної міліції ел ен ер. Ми поспілкувалися з його дружиною Іриною, яка вже майже рік не може знайти свого чоловіка. Угу. Расскажите для начала, ваш муж вообще был э, военнослужащим?
Мобилизованный. Пришла повестка двадцать третьего числа, двадцать третьего февраля э, явиться в, ну, в определенные там сборы. Он приехал, и забрали их, увезли. Их возили то туда, то туда, то туда. Потом они несколько дней стояли на профилактории у нас здесь, и затем их э, увезли на Харьков.
То есть без подготовки, без чего-либо?
Без ничего.
Угу. А такой вопрос, но он...
Тем более он у меня не воевал, потому что у нас трое детей. Он, э, да, зимой выдали летнее, все летнее.
Угу.
Э, оружие там вообще, по-моему, он говорил, Мосинка была тех времен,
Угу.
что с них солдаты россияне угорали.
Жінка розповідає, що востаннє спілкувалася з чоловіком вранці п'ятого травня. Він їй розповів, що знаходиться під Циркунами на Харківщині, де їх розбивають зе ес у. І більше після того на зв'язок не виходив.
Но было несколько дней там очень плохо, потому что я звонила, он не мог поговорить, э, они прятались, говорит, все летит, все это, эти беспилотники, эти дроны.
Говорит, э, невозможно. И они были в бункере. Э, Циркуны, населенный пункт. С пятого на шестое в ночь вот это получилось. Получается, несколько человек в плену было, их освободили, два человека, три. Вот, а наш пропал.
Та після цього Ірині в одній із соцмереж написали з очевидно фейкового акаунта та надіслали фото паспорта її чоловіка з підписом «Ищем родственников убитого Найденка Андрея». Повідомлення жінка отримала символічно дев'ятого травня. Ірина пригадує, що спочатку справді розчарувалася, у неї навіть була паніка. Але згодом їй сказали, що це не обов'язково мусить бути правда, адже навіть після таких повідомлень солдати згодом поверталися додому.
Но дело в том, что там видео было, э, посел, возле поселка Циркуны, как там бра- убитые, э, видео снимали, лежат убитые боком.
Так.
Мы думали одного, что это мой муж, похож, но оно ж не определишь, оно сбоку, сдалека.
Угу.
Но хлопцы сказали, что подтвердили, это не тот, его опознали, ну и все, больше его нигде нет.
Офіційну заяву про те, що її чоловік рахується безвісти зниклим, жінка отримала торік у грудні. До цього ж їй надсилали бюрократичні відмовки від народної міліції Ел Ен Ер, що місце знаходження Андрія невідоме. З виплатами теж не одразу склалося. Жінка їх не отримувала аж до початку лютого. Та нещодавно їй таки дали якісь гроші. За словами Ірини, поки військовий рахується зниклим безвісти, його зарплату, принаймні на окупованих територіях, родичам не виплачують.
Ну, потому что сказали, придет, сам получит.
Угу. Ну да, потому что он, наверное, потому что он не числился.
Вот ответ был такой. У нас нет разрешения давать без вести пропавшим. Все.
А, вот так вот. А что же?
И мы же говорим, что в России э, там сразу с воинской части звонят и говорят, приезжайте, оформляйте карточку, вам будут платить, ну там вот эту голая ставка двадцать восемь тысяч, что будете получать. У нас же на этот вопрос, говорят, мы не Россия, у нас ничего не было.
Ми також запитали у жінки про її ставлення до воєнних дій на території України.
Никакого отношения хорошего у меня нет. Я хочу, чтобы у меня муж и мои родные были дома.
Угу.
Вот и все. Все родственники раненые, кого забрали, кто погиб, кого похоронили, за что, кто, почем, куда им.
В Украину, в Украину вернуться не хотите?
Нет. Мы хотим тут жить.
Ну, да.
Те пришли, свое, свои права начали, другие пришли свои права, а страдаем просто мы, которые тут жили. Нам все равно, какая была власть. Мы при Украине жили, мы при России сейчас живем. Просто что мы стараемся вообще не разговаривать меньше, особенно когда у тебя проблемы одни, мы ищем мужа и Там родные, поэтому мне не интересно, кто что говорит, мне вообще не интересно ни с кем разговаривать за это.
Як бачимо з цієї історії, Росія забирає в армію українців з окупованих територій та у разі зникнення безвісти навіть не виплачує мінімальну зарплату рідним. Що вже казати про пошук тіла та виплату мільйонних компенсацій. Обміном тіл російських солдатів з нашої сторони займається Міністерство реінтеграції та безпосередньо уповноважений з питань безвісти зниклих Олег Котенко.
Є домовленість, і ми передаємо всіх, кого вони запрашують. Бувають, до, до речі, моменти, коли вони переносять цю передачу тіл, тобто на тиждень, а то й на два. З чим це пов'язано, ми не розуміємо, але таке буває дійсно. Ми всіх, кого вони хочуть забрати, ми їм передаємо. Чому вони так ведуть себе, ну, це вже інше питання, я не, не можу це коментувати.
Про бажання Росії приховати справжню кількість своїх жертв ми дізналися також від громадських активістів, які документують злочини росіян.
Я не можу стверджувати щось, але в момент деокупації Ірпіня і в момент, коли ми поїхали документувати воєнні злочини саме в Ірпінь, це був, мабуть, вже кінець квітня, початок травня, тіла російських військових ще знаходились на території Ірпіня. То їх ніхто не забрав. От вони як там були, так вони там і пролежали якийсь певний період часу. Броварський район, Калитнянське, Калитнянська територіальна громада, село Заворичі. Там нам точно говорили місцеві жителі, ну принаймні двоє місцевих жителів нам говорили про те, що пересувні крематорії у них були. В якій кількості, хтось говорив два пересувних, пересувних крематорія, а хтось говорив чотири пересувних крематорія.
Чи використовували ті крематорії, щоб приховати кількість загиблих росіян та не виплачувати їхнім сім'ям компенсації, ми не знаємо. І з'ясувати це доволі складно, тому що росіяни не називають офіційних цифр вбитих та безвісти зниклих. Чи готова Росія чесно виплачувати мільярди компенсацій за вбитих? Навряд. І ось вам ще одна історія, яка це підтверджує. Ми опрацювали звернення від Делгер Сарайкової з Приуральського району. Її чоловік Олександр Сарайков у серпні минулого року пішов служити за контрактом спеціально для участі у війні з Україною. За останньою інформацією, він знаходився у Білгородській області та був відряджений до двадцять першої окремої мотострілецької бригади. Востаннє Делгер спілкувалася з чоловіком двадцятого вересня, після чого той перестав виходити на зв'язок. Через тиждень жінка отримала дзвінок від товариша Олександра по службі, який повідомив, що Зе Се У розбили їх біля села Піски-Радьківське на Харківщині. Де після цього знаходиться її чоловік, не зрозуміло. Делгер розпочала своє власне розслідування, а у грудні жінка дізналася, що її чоловік рахується безвісти зниклим. А трохи згодом вона опізнала тіло свого мертвого чоловіка на одному з відео у телеграм-каналів.
Попри ці докази, влада Росії продовжує стверджувати, що Олександр Сарайков просто безвісти зниклий. У зверненні до вищих чинів Делгер слізно просить повернути тіло чоловіка на батьківщину для поховання і визнати його героїчно загиблим.
На кадрах видно, что мой супруг Сарайков Александр подорвал себя гранатой, чтобы не попасть в плен украинских националистов. Он знал, с кем имеет дело, с неонацистами, которые издеваются над пленными и убивают их. Саша говорил, что будет идти до конца и никогда не сдастся.
Що ж, Саша й справді дійшов до кінця, адже, за словами тієї ж Делгер, чоловіка на відео опізнали також і його товариші. Звісно, Росії вигідно рахувати загиблих в Україні співвітчизників безвісти зниклими. Український генштаб повідомляє про понад сто п'ятдесят тисяч загиблих російських військових за рік війни. Якби Росія чесно платила компенсацію за кожного вбитого, це б коштувало їй півтора трильйона рублів. Погодьтеся, гігантська сума для країни, якій потрібно всі ресурси спрямовувати на загарбницьку війну. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк, шерте, коментуйте. Ми постійно працюємо над тим, щоб світ знав правду про війну.